Ти масштабуєшся.
Да, але зна- знаєш, за рахунок чого? Не штату сотрудників, ні офіса, ні там техніки і так далі. А за що того, що світ дуже швидко змінюється. А, якщо раніше був актуальний Інстаграм, зараз там більш актуальний Тікток, це суперінструмент. Тобі треба швидко переадаптуватися, зрозуміти, як це працює, знайти нові схеми, як це працює, і на цьому ти більше заробляєш. Тобто, да, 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 да.
І ти цьому навчаєш?
Та давно у мене постійно, постійно навчання, але я завжди навчаю для того, щоб зібрати команду, з якою далі можна працювати. Тобто навчання для навчання ніколи. Це, це для мене це тупо.
Угу.
А, тобто навчіть людей зі...
Ти бачиш в людях учнів.
команду.
Команду.
Команду, з якою можна далі йти.
Партнерів.
Ну, уяви, одна справа, я сам один блогер, заробіток вже на чому іде в соцмережах? Не на монетизації, це все копійки, що там YouTube платить і так далі. Це гроші. Ну, я розумію, це гроші, але це копійки. Загалом заробіток від реклами, всю, і на телебаченні, за рахунок чого телебачення заробляє, що воно рекламу показує. Те саме в блогах, кол- колаборації і так далі. Одна справа, коли я один, наприклад, роблю рекламу, на цьому заробляю. Друга справа, коли в мене ціла банда людей, які не знали, не вміли, як заробляти, які не знають, де взяти цю рекламу і так далі. І ти їх навчаєш, ти їм сам даєш цю рекламу, що рекламувати. У нас дуже багато продуктів для цього. Що ти людям даєш заробити, і тобі і самому хорошо. Типу отак. І вже не треба заводи там якісь там, знаєш, це все історія. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від ста тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.